Всім привіт! З вами Аріана Грін, і, як обіцяла у попередньому відео, сьогодні у нас ще одна коробочка blindbox. На цей раз серія називається Zack Event. От бачите, тут написано отака коробка. На одній боковушці тут також є додаткова інформація про серію, звідки ми дізнаємося, що головний персонаж Зак, як я розумію, він потрапляє у різні світи та перевтілюється, скоріше за все, у різних-різних персонажів, яких ми можемо отримати в серії. А на другій боковушці тут якраз таки ми вже бачимо всіх хлопчиків, але ми не бачимо <laughs> того, який мені попадеться. Ось тут він позначений. І я ще бачила, що є прихована лялечка, виглядає ось так. Зі зворотньої сторони коробки ми бачимо інформацію, як зазвичай, з чого виконано, вікові обмеження чотирнадцять плюс та таке інше. І так як я замовляла знову ж таки обраного персонажа, то до мене коробка приїхала вже відкритою, бачите, і ось тут позначено, який саме персонаж мені попадеться. Всіх трьох лялечок, яких ви бачили у останніх відео, я купувала у одного продавця. І, на жаль, рекомендувати його я не можу, бо, по-перше, дуже пом'яті коробки, тобто продавець взагалі не піклувався про те, як коробки дістануться міжнародною доставкою. І це дуже-дуже погано. По-перше, по-друге, у розпакованих відкритих коробочках не вистачає деталей. Пам'ятаєте, у вчорашньому відео я вже казала, що мені до фігурки не доклали обличчя, скоріше за все, продавець їх достав та перепродав. А в цій фігурці я <laughs> трошечки в шокі, тут не вистачає двох голів, набору спеціальних печатей для обличчя і не вистачає ще додаткового взуття. Тобто дуже велика частина набору відсутня. Причому я написала про це продавцю, а він сказав, що вони не винні, що вони відкривали коробку, але тільки для того, щоб перевірити, яка фігурка всередині, і все. Але де гарантія? І якщо ви перевірили і не вистачає деталей, ви повинні були написати вашому дистриб'ютору чи на сайт туди, де ви їх замовляли. А ви просто побачили, що не вистачає деталей, і все одно відправили покупцю своєму.
Ну, коротше, дуже неприємний продавець, на жаль, не можу його рекомендувати. Чесно кажучи, я дуже засмутилась, бо коли тобі не вистачає буквально пів набора, <laughs> за який ти заплатив гроші, і ти бачиш рев'ю інших покупців, і у них все в порядку, ну, я думаю, кожен би засмутився, це дуже неприємно. Але давайте дивитися, що ж у нас тут має бути, що мені поклали. Це ось така брошурка, як зазвичай, інформація, як використовувати шарніри, як міняти очі та таке інше. Картка персонажа, у пакетику аутфіт, ну і сама лялечка. Тут ще у нас є додатковий набор жестових ручок. Такі вони прикольні. Також тут є набір е- ріжок, рогів, бо він у нас dragon. Додаткові ось такі очі, які можна буде замінити. Ось такий інструмент, це, я так підозрюю, теж для шарнірів або для перетяжки резинки. Дві пари взуття. Таке і таке трошки вище. Ну і нарешті сама лялечка. Ось такий гарненький хлопчик. Це вже лялечка бжд, бо в неї всі шарнірчики на резинці. І, як я помітила, деякі шарніри ще додатково, бачите, проволока всередині. Тобто вони додатково, як це сказати, підтримуються проволокою. Ручки розводяться в сторону, обертаються, згинаються лікті, зап'ястя, торс. Можна посадити хлопчика, зігнути коліно. Ще було вказано, що можна якось ось так ножку йому, бачите, підняти більше. Шарнірні ступні. Ну, тут питань немає, bjd, все з ним нібито в порядку. До речі, я пробувала ставити його на столі, і він добре стоїть самостійно. Такі в нього довгі витончені пальчики, прикольні. Єдине, що мені не дуже подобається в його образі, бо я думала по передньому фото, що в нього буде і ззаді така ж зачіска, просто коротенька, а в нього вона зібрана в хвостик. І що саме мені не подобається, бо є отут зазори між вухами, які, бачите, дуже помітні.
І мені це не подобається. Ну, тобто, якщо я боком буду фотографувати ляльку, я буду бачити он мізки її, <laughs> можна так сказати. Ось такий гарнюнчик. Тут у нього також знімається, як у нендроїдів, обличчя, зачіска. Всередині очі виглядають ось так. Вам треба буде їх дістати і можна буде замінити. Зараз я спробую це зробити. Обережно. Оп. Дістаються. І тепер можна буде вставити ось ці. Ось такий вигляд має другий набір очей. Мені здається, йому теж дуже-дуже підходять. Давайте поглянемо на аутфіт. Аутфіт у нього складається ось такі штані. Далі ось така червона кофтинка. Без застібок треба буде натягувати просто на ляльку. Ось така накидка. І ще також додаткові аксесуари. Я так розумію, це якісь чотки, начебто. І ось така довга стрічка з прикрасами, з китицями. Вона надягається на шию. Зараз давайте спробуємо перевдягнути хлопчика, верніше взагалі вдягнути його, та подивитися на нього у повному образі. Поки одягаю лялечку, помітила, що на липучці був ось такий захисний шар, який треба зняти. Це дуже прикольно, щоб липучка не пошкодила завчасно штани. Якось так він має виглядати. Я, до речі, подивилась на коробці, це, скоріше за все, все ж таки буси, які мають бути як прикраса. Я чомусь думала, що це йому в руки як якісь чотки перебирати. І давайте спробуємо йому надіти рожки. Мені подобається, що вони дуже різних кольорів, і можна обрати, які вам подобаються найбільше. Перші це ось такі чорні, вони на магнітах. Ось такі. Вони якось йому дуже <laughs> в колір волосся, і ніби це просто <laughs> його волосся, не схоже на якісь додаткові роги. Знову ж таки, ну, не подобається мені цей переход. Тут у нього волосся таке розпатлене, тут прям дуже гладеньке. Якось воно, на мій погляд, не дуже гармонійно виглядає. Давайте спробуємо білі.
Дуже прикольно. Далі в нас є ще зелені і прозорі. Ось такі зелененькі, мені здається, що під костюм йому вони підходять найбільше. І останні прозорі. До речі, різний колір може означати його, наприклад, різний настрій. Коли він там спокійний, злий або ще щось можна придумати з цим. Ось такий хлопчинка. Дуже мені подобається, що він такий трошки злючка. Люблю я таких персонажів. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися на цей огляд. Що робити з цим продавцем, чесно, не знаю. Напишу йому погані відгуки. Пробую відкрити диспут, можливо, мені якусь хоча б частину повернуть. Але коли я останній раз відкривала суперечку на AliExpress, мені, на жаль, не повернули кошти. Я там замовляла каблучку по ігрі Love in Deep Space. Я навіть вам <laughs> вставлю ці кадри, бо це просто капець. Ось таку каблучку я отримала, а ось таку мала би. І я про це все написала, я зняла відео своєї каблучки, все відмітила. Але AliExpress закрив мій диспут і сказав, що немає причин для повернення коштів. Тобто навіть відсутність якихось деталей, навіть е, зовсім інший дизайн, це все окей. Ти ж щось отримала, якусь фігню, вибачайте, то сиди собі мовчки і насолоджуйся. Коротше, я дуже незадоволена, <laughs> по-перше, роботою цього продавця, бо він дуже недбайливо відправляв всі коробки пом'яті. По-друге, не вистачає деталей, і він відкривав коробку, він дивився, який буде персонаж всередині, але нічого не зробив з тим, що не вистачає деталей. Він мав би написати своєму дистриб'ютору, чи де він там замовляв ці коробочки, що ось така проблема, не вистачає деталей, і вони йому мали б це компенсувати або дослати ці деталі. Але йому було пофіг, він просто продає, продасться і так. Ну, коротше. І я не впевнена, чи AliExpress мені хоч щось поверне, чи хоча б частково, що в мене не вистачає цих деталей. Ну, коротше, подивимось. Дякую, що вислухали. Сподіваюся, у вас будуть вдалі покупочки на будь-яких маркетплейсах. Дякую, що дивитесь. Залишайте свої вподобайки та коментарі. І до наступних відео.